Так, всім гарного вечора. Трішечки замотало, тому мене так довго не було тут. Було дуже багато чого. Відправляли хлопчиків. Купили дві вебасти, віддали. Одна оказалася з браком на бойових, вони вийшли, а вона не працює. Неприємно, якби. Взяли кредит хлопцям, купили третю вебасту, вислали. Вже працює, чекаємо від них звітів. Куди ж без звітів? На жаль, це треба буде трішечки потерпіти, бо хлопці весь час майже на бойових. І надалі ми збираємо, щось треба якось цей кредит закрити, бо я як доброволець добровольчого формування без ЗП, без нічого, але є робота <laughs> у Домінос, на жаль, там я теж появляюся раз в півроку, ну ладно, раз у 2 неділі. І треба автомобіль. На автомобіль 3300 якось зібрати, не знаю як. І ще так получилось, не змогли відмовити хлопцям. Треба полагодити бойового коника у вигляді Т4. Машинка трішечки втомилася, треба робити ходову, треба варити раму, треба варити кузов, пороги, бо вона і тілібонька її по дорозі, от, ось отак от. Машина бойова, машина возить БК, вивозить трьохсотих, працює, але вона вже простояла півтора місяця тутоньки, десь у волонтерів, у них немає змоги це зробити, будемо якось викручуватись. Так що, хто має бажання долучитись, може на PayPal закинути трохи грошей, може написати мені. Я відправлю всі реквізити PayPal банку, реквізити нашого фонду благодійного «Буревій». Хто чим може, дуже прошу допомогти, бо кому війна, кому свята. Якось так. Всім гарного вечора!